Вітаю, тема дня на Суспільному. Селище Нове можуть приєднати до адміністративного устрою міста Кропивницький. Про це стало відомо під час апаратної наради міського голови. Далі цитую, ми звернулися до депутатів селищної ради з пропозицією розглянути питання адміністративного приєднання до міста. Це питання буде врегульовано на користь людей, які проживають на території селища, сказав пан Райкович. Як повідомив сайту Гречка секретар міської ради Андрій Табалов, згідно з новим законодавством, місто Кропивницьке достатньо велике, щоб просто приєднати селище Нове як територіальну одиницю. Для цього депутати селища Нового повинні прийняти рішення на сесії. Про всі нюанси об'єднання Кропивницького і селища Нового говоримо із секретарем міської ради Кропивницького Андрієм Табаловим. Добрий вечір.
Добрий.
Отже, власне, чому сьогодні ця ініціатива набула нового поштовху? У вас, знаю, буквально в ці дні була зустріч із селищним головою. Перед цим були певні обговорення в селищній раді Нового, там не дійшли єдиної думки щодо об'єднання. Чому саме сьогодні?
Ну, скажу, що, по-перше, не сьогодні постало це питання. Насправді воно виникало і на початку нашої каденції, але тоді мова йшла про об'єднання, і для цього як місто Кропивницький, так і селище Нове повинні були піти на вибори. Ну, не всім, скажімо так, депутатам, в тому числі міської ради міста Кропивницького, це було до вподоби. Хоча нічого страшного в цьому немає, але ми розуміємо, що таке вибори. Вибори – це коли от забуваємо про всю роботу, про всі справи гарні, які треба робити для містян, йдемо на вибори і займаємось ними декілька місяців. І потім знову спочатку. Тому я думаю, що для міста Кропивницький це був би не кращий варіант. Тому абсолютно нераціонально.
Нераціональний вибір.
Це помітили законодавці і був прийнятий закон, згідно з яким незначні територіальні одиниці, ну, тобто такі, наприклад, як селище Нове, не обов'язково повинні об'єднуватись з, наприклад, обласним центром шляхом проведення виборів в обласному центрі. Тобто вони можуть просто приєднатись. Приєднатись – це просто-напросто певні рішення повинна прийняти селищна рада селища Нового для того, щоб просто розпустити депутатський корпус, який там є, і приєднатися до міста. Я думаю, це логічний крок, тому що бюджети і взагалі і територія, і складність цих двох населених пунктів, вона не співставна. Місто Кропивницький набагато складніше місто, набагато численніше, бюджет набагато більший.
8 тисяч населення на селищі Новому, попри там 200 тисяч у Кропивницькому. В якому статусі ви бачите приєднання селища до адміністративних меж Кропивницького? Просто як мікрорайон, який не матиме потім якихось своїх органів влади? Чи все ж таки це буде в рамках децентралізації, коли, наприклад, в громаді, яка доєднується до іншої, залишається староста, залишаються якісь органи управління місцеві?
Ну, один із варіантів – це, наприклад, районна адміністрація. От у нас існує Подільська районна рада, Фортечна районна рада, по яким, до речі, також треба прийняти рішення, але, можливо, це не в цій каденції буде зроблено. Логічно це зробити, наприклад, те ж саме селище Нове районною в місті Кропивницькому радою, навіть не радою, а адміністративною одиницею. Тобто вона має свою адміністрацію, але не має депутатського корпусу, тому що, чесно кажучи, там нема чого ділити. От, але це моя власна думка. Найголовніше, про що ми повинні подумати і про що повинні подбати, це про інтереси мешканців селища Нового. Особисто я вважаю, і точно такої ж думки притримується міський голова міста Кропивницького, це те, що мешканці селища Нового – це кропивничани. Тому ми, як міська рада міста Кропивницького, зробила все для того, щоб вони почувалися себе комфортно. Були закуплені автобуси, нормальні, крупногабаритні, такі ж самі, які ходять по місту Кропивницькому, які з'єднали селище Нове з містом. Були вкладені значні кошти в модернізацію котельної для того, щоб селище Нове опалювалось новою сучасною котельнею. Я розумію, що там є певні нюанси з пуском цієї котельні, але все ж таки це серйозний крок вперед, дуже серйозний крок вперед.
Я розумію, що місто робить реалізує інфраструктурні проекти на селищі.
Так.
Що можуть сказати ті люди, які ні за, ні проти, не шукають плюсів і мінусів в цій ситуації, але вони можуть мати наступну логіку. Місто вкладає гроші в дотаційне селище. Що заважає залишити все, як є на сьогодні? Бюджет селища 15 мільйонів, а в рік витрачає місто Кропивницький на селище Нове кілька десятків мільйонів гривень.
Ну, я вам поясню, чому взагалі, з чого почалось питання. Насправді все залежить від грошей. Проблема в тому, що селищна рада селища Нового не в змозі профінансувати ту соціальну сферу і ту інфраструктуру, яка існує в селищі Новому на даний момент. І постійно селище Нове звертається до міста Кропивницького з проханням Дати ще грошей для існування певних закладів соціальної спрямованості. І щорічно місто Кропивницький робить це. От. І тут постає логічне питання. Давати чи не давати, скажімо так. Тому що ну, взагалі-то місту Кропивницькому зайві мільйони не можуть бути. У нас, ви бачите по наших дорогах, ви бачите по наших там закладах, в тому числі громадських, що гроші є куди вкладати, але все ж таки є селище Нове. Це також територіальна одиниця, це також місто Кропивницький, там також люди є. От, наприклад, у мене є там багато знайомих, багато друзів, які, я вважаю, що заслуговують на те, щоб жити в комфортних умовах.
По факту Кропивницький, вірніше, по факту, фактично, селище Нове – це Кропивницький, а по закону ні?
Тому, а по закону ні. Бачите, такий парадокс. Тому я вважаю, що нарешті ми повинні владнати це питання, врегулювати його. Я вважаю, що селище Нове повинно стати частиною міста Кропивницького і крапка. А вже законодавчі нормативи і законодавчі вимоги, звичайно, говорять про те, що повинна селищна рада селища Нового прийняти певні кроки, повинні проголосувати за певний порядок дій, почати цю процедуру. Ну, звичайно, це закінчиться тим, що селищної ради в селищі Новому не буде.
Тобто це або саморозпуск, або...
Гарно це чи погано, ну, треба запитати громаду селища Нового, чи їх влаштовують депутати, чи їх не влаштовують. Я особисто не знаю, тому що я не проживаю в селищі Новому, але я знаю, як працює міська рада міста Кропивницького. Ну і я думаю, що кропивничани бачать, що, звичайно, не всі проблеми вирішені, але вони накопичувались десятками років. І крім того, я вважаю, що надбання є, і досить серйозні надбання, і їх неможливо не побачити.
У міській раді Кропивницького є депутати від селища Нового, зокрема Валентина Ремчук, яка мешкає на селищі, і ми звернулись до неї, які є у неї аргументи щодо об'єднання чи навпаки не об'єднання з Кропивницьким. Давайте послухаємо.
На сьогодні самостійний бюджет селища Нового – це близько 14 мільйонів на рік, це власних надходжень. Місто Кропивницьке щороку дає дотацію на дитячі садочки, це 4 мільйони. Тобто ми маємо в сукупності близько 20 мільйонів гривень на рік. На утримання, на те, щоб функціонувало селище Нове, місто Кропивницьке щороку додає ще близько 40-50 мільйонів. Це і освітні заклади, школи селища Нового, це і медичні заклади, поліклініка, яка є на селищі Новому, це і транспорт, який ходить на територію селища Нового.
Останні роки проводилось багато робіт по реконструкції котельні, це близько 15 мільйонів на рік ми надавали. Тобто це все великі кошти. Якщо селище Нове буде самостійним, ми отримуємо 20-25 мільйонів. Ми не зможемо утримувати ні садочки, ні школи, ні позашкільні заклади освіти, ні лікарню. Я вже не говорю про транспорт, тому що не зможе селище Нове закупляти собі нові автобуси і компенсувати пільгові населення.
Отже, бюджет дотаційний однозначно у селищі Новому. І після об'єднання, чи є гарантія того, що, про що говорить пані Яремчук, що місто буде фінансувати всі потреби селища у всіх необхідних обсягах?
Ну, ви бачите якісь проблеми в фінансуванні дитячих садочків чи шкіл на території міста Кропивницького? Що директор школи там місяцями намагається вибивати виплату заробітної плати в якійсь школі. Таке неможливо просто. Коли, ну я вважаю, що коли, тому що, на мій погляд, об'єднання неминуче. Коли це відбудеться, тоді відпаде просто питання. На даний момент, згідно бюджетного кодексу, наприклад, ми маємо дуже, ну, скажімо, дуже мало аргументів субсидувати фактично населений пункт, який є поряд. Ну, з таким же успіхом ми можемо, наприклад, там, спробувати надати гроші там, чи Соколівці, чи Северинці по їх листу. Це, ну, просто нелогічно. Є місто Кропивницький, територіальна одиниця. От тут от така от трошки порочна практика, на мій погляд, виникла, коли кожного року повинна відбуватись певна процедура, повинна селищна рада приймати рішення на сесії, уповноважувати селищного голову, звернутись до міського голови міста Кропивницького по допомогу. Потім приймається сесійне рішення, включається це в бюджет міста Кропивницького. Ну, бачите, тут купа навіть бюрократичних таких моментів, які просто не потрібні. От, коли це буде частина міста Кропивницького, ми просто затверджуємо бюджет, там, де закладене вже все фінансування і все. І більше ніяких питань. Бюджет міста Кропивницького близько 2 мільярдів гривень. Ну, немає проблем виділити додатково там 3 чи 4 мільйони. От, якщо це територія міста Кропивницького, і згідно з бюджетним кодексом у нас немає ніяких перепон. Більше того, у нас є згідно з законом зобов'язання фінансувати всі обов'язкові статті. А от коли це окрема територіальна одиниця, тому, звичайно, ми дивимося в першу чергу, що ми повинні зробити для закладів безпосередньо міста Кропивницького. І вже селище Нове відпадає там на другий чи на третій план.
Тобто лише добра воля депутатів міськради, міського голови, секретаря ради Кропивницького про фінансування об'єктів чи певних проблем інфраструктури.
Да. Так і є. Так і є. Більше того, ну, я знаю, що там певний розбрат існує і в депутатському корпусі селища Нового. Там певний час взагалі сесія не збиралась, тому тут мешканці селища Нового можуть бути заручниками таких от політичних моментів.
Давайте от закінчимо питання із депутатами селища Нового. Те, що цей розбрат існував, ну, доводить принаймні те, що про об'єднання не говорилось кілька попередніх років. Нарешті от просто ситуація змушує це робити. Уявіть собі, що депутати не дійдуть згоди, депутати не погодяться, ну не те, що не погодяться на ваші пропозиції, на пропозиції Кропивницького, вони самі не дійдуть згоди, не буде більшості у рішенні. Ніякого рішення сесія селищної ради не ухвалить. Що тоді може відбутися?
Ну, уже було це питання висунуте на сесії селищної ради, і воно не було проголосовано, воно не знайшло більшості голосів, але я бачу зі спілкування з певними депутатами, з певними посадовими особами, що є бажання. Є бажання рухатись назустріч місту Кропивницькому. Я думаю, питання просто в тому, щоб нормально пояснити депутатам, нормально пояснити громаді, в першу чергу, селища Нового, про переваги цього кроку. Я думаю, що вони, ну, для мене, наприклад, вони очевидні, а от для мешканців селища, я думаю, що поки що не дуже. Тому я думаю, що ми займемося такою собі інформаційною кампанією. І я дякую дуже вам, що ви підняли цю тему на телебаченні. Я думаю, що, можливо, я бодай там на пару питань надав відповіді, і хтось з мешканців селища Нового мене почує, із депутатів. У мене, наприклад, заплановані зустрічі з певними групами впливу селища Нового для того, щоб переконати людей, що це правильний крок, що всі від цього виграють. Я розумію, що є депутатські мандати, можливо, гарно там, чи престижно бути депутатом, але ми повинні думати трошки наперед, що буде далі. От. А я скажу так, що ну, може таке бути, що просто-напросто місто Кропивницький відмовить в фінансуванні. І що тоді?
Ну, уявіть собі, а яка законодавча...
Коли це окрема територіальна одиниця, ну от, наприклад, селище Нове захоче об'єднуватись, там, наприклад, з якоюсь іншою територіальною, з Грузьким, да.
Ну, з Грузьким от була пропозиція, вірніше, як варіант.
Ну, Грузьке, Гарне село, але фінансово воно також не дуже спроможне, тому я не дуже бачу, як це буде відбуватися в фінансовому плані. Я думаю, що все ж таки, якщо є можливість і є добра воля в керівництва міста Кропивницького, є заклик міського голови, то ну, я думаю, що треба цим скористатися, тому що ви самі говорите про те, що і от депутат, яка давала інтерв'ю, говорить про те, що у нас є достатньо фінансових можливостей для того, щоб робити такі великі інфраструктурні проекти, розбудовувати транспортну компанію, розбудовувати потужні інші речі. От, наприклад, будується арка на даний момент, дуже важлива річ, будується ЦНАП, який також буде слугувати.
Ну, селище Новинцям цікава, ну, мабуть, що дорога, наприклад, до Кропивницького.
Ну, я думаю, що зробимо великі речі в місті Кропивницькому, дійдемо і до селища Нового. До речі, там дуже є гарні проекти громадського бюджету. І от, наприклад, в плані реалізації проекту громадського бюджету у нас немає різниці, чи це місто Кропивницький, чи це селище Нове. Проекти селища Нового, вони мають таке ж саме право і такий же самий пріоритет, як і проекти безпосередньо з Кропивницького.
Крім депутатських амбіцій, ну я про мову веду про депутатів селища Нового, ну люди хочуть добути каденцію як мінімум, або ж просто вважають свою роботу престижною і необхідною. Такий ресурс, як земля навколо селища, більше того, межі не визначені ні у Кропивницькому, ні у селищі Нового, генерального плану не існує, і є ресурс, який поки що знаходиться в руках селищного голови, депутатів селищної ради Нового. Це може стати аргументом, що вони за жодних умов не погодяться на об'єднання?
Ну, мені складно сказати, оскільки я знаю по місту Кропивницький, що ну, не дуже у нас є великий попит на землю. Зрозуміло, що не так і багато залишилось, от, але все ж таки вона є. Крім того, у нас, ви знаєте, і податки на землю, і сама земля дорожчає. Є у нас окреме питання, це грошова оцінка землі. І було прийнято рішення, яке зараз має певні наслідки, і ми будемо про це говорити буквально в п'ятницю в міській раді. От, тому, на мій погляд, це не аргумент. Можливо, так, але це видніше депутатам селищної ради. Я би не сказав, що це є вагомим аргументом. От стосовно добуття каденції, та я думаю, що так воно і буде за будь-якого разу, тому що ця процедура приєднання, вона не така швидка. Я думаю, що, дай Бог, що протягом року, якщо буде добра воля, я думаю, що ми працюємо так, щоб вона була. Я думаю, що от у цей рік піде на реалізацію тієї процедури.
Тобто головна відмінність, ми говоримо про приєднання адміністративно селища Нового до Кропивницького. Перший варіант був, коли селище приєднується і проводяться загальні вибори. Це було не в інтересах на спільній території, не в інтересах новообраної влади у Кропивницькому, тому що селище Нове займає невелику частину від загальної території. Але тепер варіант інший. Селище Нове приєднується рішенням депутатів Новинської селищної ради, і вибори не потрібно проводити. Натомість скасовується селищна рада як така, депутати припиняють свої повноваження. Давайте послухаємо, що з цього приводу думає селищний голова Нового Сергій Денисенко.
Це, ну, дуже хороша реформа, але ж є, ну, і в тому числі я спілкувався із старостами, які громад, які приєдналися до когось. Є ті ж села, де появилося світло, там появляється асфальтне покриття. Ну і є же ж, на жаль, є такі випадки, що, ну, тобто стало хуже набагато, ну, скажімо так, не доходить фінансовий ресурс, у всякому разі набагато менше фінансового ресурсу до того, як вони до когось приєдналися. Думка депутатів розділилася, ну, скажімо так, ну, є, ну, що там, депутати, які, ну, може, навіть більші, які хочуть все-таки добути свій термін цей депутатський, да? Хтось щось там обіцяв виборцям, щось там стараються і питають, що зробити.
Ну, власне, всі аргументи ми вже фактично проговорили. Хочуть добути каденцію, хтось щось обіцяв виборцям. Я, правда, не можу зрозуміти, що при дотаційному бюджеті, просто дефіцитному.
І я не розумію, чесно кажучи.
Тим не менше, селищний голова говорить про гарантії. Ну, тобто, може бути якийсь план Маршала по Кропивницькій, Новинській, який регулюватиме процес об'єднання, гарантуватиме громаді Нового, селища Нового певні кроки з боку міської влади Кропивницького.
Ну, знаєте, говорити про гарантії можна, коли партнери не знають одне одного. От. І тоді виступає гарант, от як було під час дії плану Маршала, це були Сполучені Штати Америки, які прогарантували мир і певні кошти для, скажімо, тих країн європейських, які між собою сварились, тому що вони просто не довіряють одне одному. В нашому випадку місто Кропивницький уже пішло на серйозні кроки на зустріч, які я вже озвучив. Це і, по-перше, виділення отієї самої субсидії на 3-4 мільйони в рік для дофінансування дошкільних закладів, це фінансування закупки автотранспортної техніки для того, щоб вона курсувала вулицями селища Нового, це інвестиції, немаленькі інвестиції в котельню, це приєднання завдяки саме нашому рішенню селища Нового до мережі водопровідної та каналізаційної ОКВП Дніпро-Кіровоград. І завдяки цьому тариф став меншим для мешканців селища.
Тому я би сказав, що ну, ми вже якби не зобов'язані, чесно кажучи, але вже зробили дуже багато. Це і є жест доброї волі, і це і є сигнал того, що мешканцям селища тут раді в місті Кропивницькому. Там є два депутатських округи в будь-якому разі, від яких повинні делегуватися депутати в міську раду міста Кропивницького.
Тобто навіть два депутати.
От. Ну а стосовно інших речей, про які говорив і пан Денисенко, і про які з його слів говорять депутати, я думаю, що треба зустрічатись. Треба зустрічатись безпосередньо. Насправді у нас не було зустрічі там, де депутати би висловили свою думку, а особливо в письмовому вигляді. Я неодноразово був присутнім на селищі селищної ради Нового. От, але я не чув таких от, знаєте, аргументів конкретних. Ну, там в основному говорив селищний голова, там, ну, досить так просто відбувається сесія, є там питання порядку денного, там дуже мало дискусій, там іде голосування. Стосовно цього, я думаю, що ми повинні ініціювати нормальний прозорий діалог, як депутатів міської ради, так і депутатів селищної ради, а також громади. Ми це готові, громадські слухання, я думаю, ми це готові організувати в приміщенні міської ради міста Кропивницького.
Громадські слухання – це...
І я думаю, що це саме те, чим ми повинні зайнятися найближчі там пару-тройку місяців.
Мешканці Нового сьогодні говорять абсолютно буденні побутові речі, як то неможливість взяти довідку про щось, або ж будь-яку довідку, для цього потрібно буде їхати у Кропивницький після об'єднання. Як можна гарантувати їм ось такі дрібні побутові речі? Я розумію, що довідку не кожного дня треба брати, а тим більше сполучення з Кропивницьким існує. Тим не менше, як ви бачите управління селищем Новим після об'єднання на території? Тобто це може бути керуючий чи староста, це може бути виконком, і який матиме якийсь філіал ЦНАПу, ймовірно, на селище.
Ну, як я вже казав, що, ну, от, наприклад, ми були в місті Харкові, це багатомільйонне місто, і там дуже цікава практика, яка нам сподобалась.
Хоча для 8 тисяч.
Ну, по-перше, місто Харків – це місто там, де одні з перших були побудовані дуже сучасні ЦНАПи. Ми саме дивились на ті ЦНАПи, які там побудовані. Там були районні ради. Зараз це районні адміністрації. От таку модель я і пропоную. Тобто селищна рада селища Нового перетворюється в районну адміністрацію, яка якраз і займається випискою справок там, і подібних речей, які комфортно і правильно було б мешканцям селища Нового отримувати на місці.
От. А місто Кропивницький вже вирішує такі серйозні глобальні бюджетні проблеми, як фінансування дитячих садків, шкіл, позашкільних закладів, як будівництво доріг, розбудова інфраструктури, уборка території, там є нюанси з уборкою сміття, я знаю, з комунальним транспортом, який з'єднує селище Нове.
Тобто всі ці проблеми перебирає на себе міська рада Кропивницького, виконком.
Звичайно, для міської ради міста Кропивницького не набагато складніше додати от трошки от такої, ну, скажімо, от роботи стосовно селища Нового.
Тобто це не треба гарантувати селище Новому, тому що якщо це територія міста, це відповідальність міста.
Ні, це буде звичайна робота, наприклад, начальника управління ЖКГ міста Кропивницького. Це буде звичайна робота заступника і начальника управління освіти міста Кропивницького. Їм просто додасться там певний невеликий обсяг роботи до того обсягу, який вже існує.
Якщо б, гаразд, при оптимістичному сценарії,
Це в кінці кінців економія. Це, якщо хочете, це просто економії об'ємів. От є таке поняття в економіці, коли от є підприємство велике, є підприємство не дуже велике. От велике підприємство поглинає не дуже велике, керує всім адміністрація великого підприємства.
але мова не йде про монополію, я думаю.
Ні, мова не йде про монополію, ми ж говоримо про державну власність, про комунальну власність, тут інша справа взагалі.
Тому що прибирання сміття – це не монополія. Добре. Коротко, якщо можна, останнє питання. При позитивному розвитку подій, коли можна прогнозувати справжнє об'єднання, тобто підписи, печатки і все таке інше?
Ну, дивіться, я пану Денисенко презентував план дій, який підготовлений юридичним управлінням міста Кропивницького. Там є декілька кроків, їх там майже 10, 5 перших з них це кроки, які повинна зробити селищна рада селища Нового. Тобто на даний момент швидкість залежить від того, як вчасно буде збиратись сесія, як будуть ці питання розглядатись. Але я думаю, що ну, як мінімум місяць піде на дискусії, на громадські слухання, на перемовини з депутатським корпусом в тому числі.
Гаразд. Фініш.
Ну, я думаю, що в цьому році можна фінішувати з цією ідеєю. Якщо все зробити вчасно, нормально і без таких незрозумілих пауз.
Дякую вам. Андрій Табалов, секретар міської ради, був у темі дня. Ми обговорювали сучасну ідею об'єднання селища Нового із Кропивницьким адміністративно. За словами Андрія Табалова, це може трапитись вже у цьому році. Це була тема дня. Дякую, що дивилися.